Археологія – наука особлива, адже саме завдяки їй сучасному поколінню відомо, як жили наші предки багато тисячоліть тому. Професія археолога виникла ще в IV столітті до нашої ери у стародавньому Римі. Вже тоді люди знали про кам'яний, бронзовий та залізний вік, проводили розкопки і знаходили стародавні архітектурні пам'ятники. А як офіційна наука, археологія сформувалася вже на початку ХХ століття. На Криворіжжі першим археологом називають відомого промисловця Олександра Поля, котрий ще всередині 19 століття відкрив таємницю Дубової балки та Гайдамацької печери. З відкриттям Криворізького історико-краєзнавчого музею всередині минулого століття розпочалося активне вивчення білих плям минулого нашого краю.
В числі перших археологів, які почали, ну, наповнювати експозицію відділу археології речовими предметами давнини, це була Людмила Петрівна Крилова, вже покійна, на жаль. Вона практично до 1970 року вела кожен рік розкопки, і багато з того, що знайдено, воно зайняло потім місце в нашій експозиції. Нонна Василівна Моїсеєнко, Галина Іванівна Лисенко, Ніна Миколаївна В'язовська – це були справжні подвижники своєї справи. Завжди приємно, завжди відчуваєш задоволення, коли якісь нові моменти історії краю, вони стають більш чіткими, яснішими. Ця мозаїка складна нашої історії, як історії України, вона з часом наповнюється цими всіми деталями.
Протягом останніх років Олександр Олександрович Мельник, відомий дослідник Дніпропетровщини, разом із колегою Іриною Стеблиною працює на розкопках давнього святилища у селі Недайвода, яке датується 12-14 століттям до нашої ери.
Я мріяла стати археологом, займатися археологією. І ось тут, саме тут, в Криворізькому музеї, це моя мрія здійснилася, якби в мене два в одному: і музей, і археологія. Наша експедиція, вона вже тепер експедиція Інституту археології Академії наук України, продовжила дослідження в районі села Недайводи. Знахідки нові, вони теж є унікальними. Ми розкопали такі три конструкції, які ми умовно назвали. Перша конструкція – це змії-дракони. Вони являють собою такі дві викладки довжиною одна 14 метрів, друга там 15,5 метрів, да, каміння. І зверху, якщо дивитися, вони мають вигляд двох змій, повернутих головами одна на одну. Друга конструкція недалеко від цього, на відстані 6 метрів, це таке кільце. Кільце розірване в двох місцях, воно схоже на кільце, якби на спіраль. Ми мріємо про те, щоб завершити, повністю дослідити цей унікальний на Криворіжжі, Дніпропетровщині, в Україні Могильник і святилище.
Поховання сарматської жриці, відкрите у 1986 році, бронзоплавильна піч, знайдена 4 роки тому в одному з кар'єрів північного ГЗК, печатка правителя острова Родос Енасідамуса II. Лише найяскравіші штрихи проведеної протягом багатьох років кропіткої роботи. Криворізькі археологи певні, що святилище Недайводи приховує ще чимало таємниць, зокрема особливості релігійних обрядів та вірувань наших предків, тож збираються в майбутньому розкрити саме цю тему.
У нас є ну, такий великий масштабний проєкт – це написати книжку, яка умовна робоча назва «Міфологія KRYVORIJA. Спроба реконструкції», показати складність і різноманіття духовного світу наших пращурів. Це така тема і складна, і дуже цікава, того що це ми якби нащадки цього пласта солідного культури, і який ми можемо сьогодні реконструювати завдяки археологічним дослідженням.
Сьогодні археологія, як власне і будь-яка наука, потребує молодих та завзятих ентузіастів, і вони потроху приєднуються до кола досвідчених фахівців. Тож, можливо, комусь із них ще пощастить відшукати свою Трою або свій Кітеж, і тоді в фоліантах української історії стане на одну загадку менше. Принаймні на це сподіваються наші досвідчені історики.